Добрий день, шановні студенти. Для вашої уваги коротка відеоінструкція того, як здати залік чи екзамен в умовах дистанційного навчання. Отже, у себе на комп'ютері відкриваєте браузер Chrome, найкраще він підходить. Обираєте свій обліковий запис, звертайте увагу ось на цей правий верхній кут, щоб тут або літера, або піктограмка, або фото відповідало обліковому запису, який вам дали в деканаті, і закінчувався на U K D edu крапка U A. Якщо ви загубили чи втратили пароль, будь ласка, зверніться в деканат. Вводите в пошуку У К Д, сайт універс... університету вас спрямує і на розклад, і в саму систему дистанційної освіти, де ви здасте сесію. Теж в правому верхньому кутку є абревіатура С Д О. Відкриваємо її. Заходимо сюди виключно з корпоративного аккаунту, жодного іншого система не дозволить зайти, тобто теж обираємо той, який закінчується на U K D edu крапка U A. І серед своїх курсів ви побачите, підписані будете ще на додаткові інші курси. Якщо це звичайний курс, скажімо, в даному випадку у вас немає історії, у вас інший, але у вас буде от в курсі така тематика, зміст, якийсь лекційний матеріал, відповідно, що це звичайний навчальний курс. У вас предмет бізнес-аналітика I T проєктів. Ось якщо він оформлений так, де пише денна форма, перездача, це ви знайшли саме заліковий або екзаменаційний предмет. Шукаєте серед цих тем, де пише заочна форма. Прошу вас не звертати увагу ще ось на ці дати, на ці налаштування, тому що це минулорічне налаштування. Хлопці по-новому налаштують дату, час і розклад. В даному випадку демонструємо вам як навчання. І саме на сайті університету, в розділі «Інформація для студентів», шукаєте вкладку «Розклад», заочна форма, в даному випадку бакалаврат, і там, скажімо, внизу от є аудиторне навчання, якщо пролистаєте вниз, буде підсумковий контроль, і тут теж будуть вкладки з вашим курсом і спеціальністю, де ви знайдете, відкриєте розклад. Прошу звернути вашу увагу, що екзамен буде у вас відкритий, для прикладу, ось цей предмет чітко такого-то числа з тринадцять сорок. Коли ви зайшли в систему, прохання заходьте вчасно, нажимаєте, у вас ось ця річ екзамену буде підсвічуватись синім, ви натискаєте на неї, І натискаєте «Почати тестування». Вас вкотре запитує, чи ви готові почати спробу, розпочинаєте і даєте відповідь. Ось бачите, у вас є тридцять запитань на двадцять хвилин. Ви уважно читаєте питання, даєте правильні відповіді. Ну, ви бачите, я зараз виключно навгад даю відповіді, щоб вам продемонструвати, який наступний механізм вас чекає і що ви побачите в кінці. Тому зараз перевіримо, наскільки спрацює метод і моє везіння просто хаотично вибирати будь-які е, букви, навіть не читаючи запитання. Я вам таке не раджу робити, тому що можете відправитись на повторне вивчення. Ось в цьому випадку, бачите, сірим пише усі питання. Якщо ви не дасте відповіді на якесь питання, ну, пропустите, воно буде підсвічене іншим кольором, буде сигналізувати вам, що ви не відповіли на якесь питання. Ще раз дивитесь і відправити все та завершити. Слідкуйте, часу у вас є достатньо, тому уважно відповідати. Відправити все та завершити вкотре. Ну і от бачите, цей метод просто вгадувати, він є неприйнятний. Тому не повторяйте за мною. Успіху вам в здачі екзамену. Ну і в описі до відео і в повідомленні від деканату ми вам прикріплемо номер телефону в Telegram, в якому техпідтримка С Д О зможе надати вам відповіді на всі питання, які вас цікавлять. Успіху на сесії!